Всім доброго дня! Вітаємо на нашому каналі підписників і людей, які ще не підписалися. Вчора обіцяв, сьогодні тримайте огляд Sampo шістсот вісімдесят. Ось такий Sampo шістсот вісімдесят з трьохметровою жаткою. <clears throat> вісімдесят дев'ятий рік, мотор Perkins, о, кажу Perkins, Valmet, чотири циліндри. Дивіться, ось красочка на шнекові, то є рідна фарба. На комбайні є дві тисячі мотогодин, дивіться, так само там серединка видно. По косі зразу покажу, стеблопідіймачі є, ділітелі є на жатку, з однієї сторони, з другої. Коса добра, може якийсь там сегмент другий міняний, а так бачу в файному стані коса. Тут є запасна коса ще одна, ось другий ділітель. Колеса, колеса, дивіться, стоять ще рідні, Nokia, то є фінська резина, то є заводські колеса. По них є там мінімальні тріщини, але то є не критично. Вони ще будуть ходити і ходити. Ось швидкоз'ємна жаточка відчіпляється від наклонної, наклонна залишається на комбайні, жатка знімається. Так що є можливість, мені здається, під'єднувати інші жатки. Ось тут покажу серединку, так само, бачите, все в рідній фарбі. В ту сторону, барабан покажу відкрито. Ось дивіться, бочі в якому стані. Файному, так само і під барабані. Він не митий, ми його ще не мили, можливо, пізніше хлопці помиють, ну, але це якщо не заберуть швидко. <clears throat> Задня резина аналогічно стоїть. Nokia, це ще рідна резина. Покажу вам знизу зразу, бачите, все ціленьке, ніде нічого не погнуте, не тронуте. Тут гляньте, зірочки, ось бачите, в якому стані. І тут, тут так само покажу ось. В чудовому стані, тут всі защити, все, все є повністю і все є заводське оригінальне. Нічого ніде не тронуте. Січкарня є на рухомих ножах. Ножі з однієї сторони працювали, друга сторона, мені здається, ще не працювала. Тут так само. Ось соломотраси. Всі повністю в фарбі. Там трошки, тут січкарня, бачите, теж вся в фарбі. Тут все повністю в рідній фарбі. Ось тут є заводські, бачите, резиночки стоять. Оце, що є витерте. Оце воно не підмальовувалось, ні, ніхто його не трогав, ніхто його нічого не робив. Оце мінімальні такі витерті штучки є. Сам грохот там ціленький, <clears throat> ніде нічого не тронуте, не варене. Тут решета, бачите, так само повністю жовті в рідній фарбі, що відповідає тим двом тисячам мотогодин, які є на ньому. Задні колеса без тріщин, що з однієї сторони, що з іншої. Та сама Nokia, рідна резина. Труба. Покажу вам візуально його перш підійду, а потім буду серединку трошки вам показувати.
Ой, де звідси ще покажу вам. Замазаний, бо вони люблять мастити. Ось бачите, як вони мастять, там потім в іншому місці ще покажу. Тут так само все оброблене, обмазане, ось як вони мастять. Тут відкриємо, покажу, ось бачите. Електромоторчики на обороти мотовила і висовування. Так, з цієї сторони ще заглянемо. Тут так само всі защити стоять, ніхто нічого не знімав. Ось тут відкриємо, покажемо, тут шкарбунька є. Ось, бачите, як вони мастять. Мотор сухенький, ніде там під ним не мокро, нічого так само. Мені здається, в мотор ніхто не лазив. Чотирьохциліндровий валмет. Ходовий ремінь. Ось один. Не трісканий, цілий, так само інший. Ось видно тут не трісканий, ні ціленький. Гойдачі часто є в цих е, комбайнах, в цих масеях, такі, що вони ціленькі, так само і тут тачки. Все, бачите, цілесеньке. Ще зліземо наверх, покажу вам і цю сторону. Ту сторону. Тут відкриємо, покажу. Так, другий день телефон мені не дає знімати, дознімати відео, щось вибиває мене, ну добре, ще раз пробуємо. Бачите, наліпочка є така. Тут щось там тисяча дев'ятсот шістдесят одна мотогодина, тридцяте сьоме двадцять перший рік. Зараз на показчику за два роки він наробив тільки, е, тільки, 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 ось тут покажу ще, тільки наробив щось там до шістдесяти мотогодин. Це підтверджує те, що там він був в однієї людини, в однієї людини він працював. Тут не знаю, чи я знімав на тому відео, чи показував, ще раз покажу швиденько. Зараз підемо до мотора, покажу мотора. <clears throat> Бо телефон щось не хоче все знімати. Тут гарно, бачите, все в красці. Соломотраси так само всі в рідній фарбі намальовані, не гнуті, ціленькі. Туди там так само видно все в фарбі. Мотор чотирьохциліндровий. Валмет не митий, бачите, труба не вигорівша навіть, це означає, що він дуже мало працював. Ремені ходові Гейтс стоять. Трьохручейний, теж ціленький ремінь. Під мотором сухесенько, він не митий, сухий. Зараз ще бункер покажу, тут всі защити так само стоять. Покажу ще бункера. І підемо, заведемо, включимо машину, пройдуся, ще вам все покажу. Тут лампочок теж понаставляли, вони тут лампочка є. Спереді чотири лампочки, ось тут ще лампочка є. Ось ще раз моторчик покажу. Йдемо, будемо заводити, бо Телефон знову може щось вибити. Кабіну йдемо, покажемо. Ось тут. Тут виліземо, покажемо, бачите, там так само мастять, мити все. Кабіна не мита, тут ще якісь защити. Кабіна є трап'яна. Це означає там дев'яності роки комбайна, вісімдесят дев'ятий, якщо точнішим бути. Ось, зараз заведемо. І включимо машину. А ось, бачите, дві тисячі мотогодин, дві тисячі дванадцять. Рычажок доверху. Включаємо. Жаточка включається педалькою. І йдемо, обійдемо, покажу вам. Ось так виглядає. Комбайн не труса, не вібрує нічого. Все по можливо треба на коні натягнути, відкрити якісь там вона трохи. Зразу дам маленький анонс, шістсот вісімдесяточка є в наявності поки ще. Е, в четвер будемо розмитнювати шістсот дев'яносто Sampo і шістсот шістдесят Deutz-Fahr. Так що кого цікавить, номер буде знизу під відео. Е, залишу номер, можете дзвонити, питати, можливо, когось якийсь інший комбайн цікавить, то е, зможемо допомогти щось підібрати. А поки дякую за перегляд. Хто не підписаний, підписуйтесь на наш канал. Всім мирного дня!